І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. І моя ціль — відкрити мегакопілку. Але поки ще залишилось там п'ять хвилин, то я зіграю просто зіграю на коті, покажу свій самий жорсткий скіл на коті. Ну, і як без крицтва і. А, тімейтів у мене нема. Ой. Е, Ладно, треба буде вирізати з цього відео це. А потім забудусь, пофіг. Е, і зараз я беру кота і мені жалко його вбивати. Хороший чел. Треба забрати банки. Якщо б він знав, що я міг би його пробити. Ларі, Лорі, ти такий розумний. Підходиш до близько до кота. Ю- Який він жирний, Ларі Лорі. Ні, ну мені капець. За те, що я затопив. Да. м, На Мейсі з неповними Х П не можна йти. Перевірено.
Don't start believing.
Don't start believing. Боруто, ладно. Don't stop believing. Да. Я розумний. Що капець, конечно, ну ладно. Я розумний геній, я точно попадаю. Я люблю кота, і я про це знаю. Бляха. Ель Прімо, блін, спортив мені всю маліну. Не, ну це не чесно. Я, я, я прогавив свої всі тички на банках, а Ель Прімо підійшов і собі. Ну-ну-ну, містер Фіш. І все. Я нічого не зміг йому зробити. Це не чесно. Він крися. Білобрися. Так нельзя робити. Хоч я такий інколи буваю, але то вже інша історія, бо це я, а то він. Бляха, як ви мене вже задовбали. О. Опа. Халява. Мене пропустили. І треба витратити ульту заради банок. Ну, хто без банок б'ється, той в лобі остається. Бац! Нельзя його відпустити, бо якщо його відпущу, то мені капець потім.
Uh, gotta go lick myself.
Пиу! Меткий. Он супер меткий, точный кольта огнем открывает.
All my nine lives for this moment.
А, це за те, що ти хочеш мене побити.
Uh, Gotta go lick myself.
Там королева джунглей Мейсі. Ні, я хочу з нею затімитись. Я не хочу її вбивати. А от тебе поб'ю за королеву джунглей Мейсі.
Around, are you? Uh, gotta go lick myself.
Королева джунглей Мейсі, please, не атакуй мене, благаю. Я не хочу бити її. Ну, вибач, братан.
Something smells fishy here. And I love it.
Затімився, я люблю її. О, а звідки в нього цей пін? Давай, зажмем її. Ні.
No way!
Люблю. І за тебе поб'ю макаку. Макака, блін. Якщо ти нападеш, хоч тронеш Мейсі, я тебе приб'ю.
Bounce, bounce, and bounce.
Ні, ну я й зараз приб'ю от, от, от. Ні, живи. Я не знаю, як ще робити.
You want a show? I'll give you one.
О, все, як я люблю Мейсі. Мейсі, якщо ти бачиш це відео, то мені жалко тебе. Ну ти молодець. Що не крисила мене, а я тебе логічно не крисив.
Has it really come to this?
О, сорок дев'ять, сорок вісім. Бляха. Що там, очки сили важливо. Хоч в мене їх вже там багато тисяч. А ну, скільки в мене тисяч? Ой, не знав сам. тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять чотири, ой, двадцять два, двадцять один, двадцять, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Клуб. І що твориться? Де мегакопілка? Я не поняв. Де мегакопілка? Питаю, розраби, блін, де мегакопілка? Ви любите мене тролити? Дайте забрати мегакопілку. Е, не поняв. Щось тут підпахує.
Не поняв. А де, а де мегакопілка? А може, я зараз зайду на якийсь аккаунт, до прикладу, такого Мерседес? Якщо не буде, блін, мегакопілки, я розчаруюсь.
Yeah, this is just a side gig.
Ну, тут в мене і б не було її. І тепер Фратекс. І давай, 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 давай.
Cat's out of the bag.
Е, не поняв. Мене заскамили на мегакопілку? Де мегакопілка? Де мегакопілка? Ладно, може, зараз фіксануться. Може. Бо я прям до секунд чекав. Якщо я не получу мегакопілку, я, блін, взірву цей телефон. Або аккаунт. Ну, може, мені дадуть мегакопілку після цього раунда? А, ні, не дадуть.
Не поняв, де моя мегакопілка?
Я, блін, старався, допомагав моєму другу, збирав її. І де мегакопілка? А ти вже що тут забула? Чудо юдо рибаки. Що вони тут забули? А ти вже що тут робиш? В'єш, блін. О, давай кіл. Все. Плюс один тімейт. А що він сказав? О, окей, пофіг. Але прийдеться старатись більш націлятись. Ну, вибач, чел. Ну, я не маю більше в катці, ніж один тімейт. Я... Да. А ти що тут робиш, така криса? Ну, а тепер саме цікаве. Блін. Бляха. А, ну це мені не подобається. Що на мене прям настільки багато нападає. Чекай, обережніше, обережніше. Бо я можу случайно в ту ульту юзанути, а мені жалко мого тімейта.
And I love it.
Бляха. Достає. Спасіть, блін, спасіть! Ой, блін. Ладно, все, я йду. В центр. Ну, я закінчую з тобою, я тебе вибивати не буду.
Gotta go lick myself.
Ні, я проти. Ні, я не, я не буду йти туди. У нас іншого варіанту не було. Я собі забираю топ один завжди.
Where, where did that small red dot go?
Где? О! Где мой медик? Медный хряк. Где мой мега-хряк? Где мой папа свин? Ага, где, где? Скільки зараз в сіті? Тим більше моїх друзів, ну, які в клубі є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, в мене перший раз так багато. Ладно. Далі пограю, може, апну двадцятий, поки не прийде баг з мегакопілкою. Бо ми її всі старались, купили. А де вона? Ніхто не знає. Кента парик. Коротше, мені треба на цьому кінту виграти всі катки.
Gotta go lick myself.
Оце і так важко, а ще. Бац! Із-за того, що я трошки криса, прийдеться. Прийдеться тебе вбити. Ну, вибач, чел, ну мені просто тебе жалко. Але. Але я не міг тебе не побити, бо я розумію, що все-таки живучі виживають останні.
Something's
А, ти до мене? Окей. Окей, все. Я тімлюсь один з одним ігроком рандомним, який навіть. А на цей раз мені навіть кинули тіму. Нічого собі ні, ну Шелі з ультою не контриться. <laughs> Мега копілка! Ура! Ура! І двадцять стардропів. Перший super rare. Може, я другим більше насолоджусь. Ні, rare. Ні, ну взагалі насолодився. Super rare. Rare. Super rare. Epic? Legend, ну можна хоч один легендарний. Ну для відео, ну просто для відео. Для відео. Legendary! Що? Як?
На Колет! Вау! Ранговий бой на Колет! Вау! Ну ладно, мені вже більше леги не випаде, я це знаю. Бо Brawl Stars мене не так любить, щоб мені давати міфік. двісті кредитів. Не, поки що rare. Ай, ладно, ж на що я надію вже? Все рівно мені нічого не випаде, але мені лега випала і кондуктор Колет. Це ж капець, як прикольно. Ай. Ну давай. Тут зараз випаде епік, і з нього двісті коїнів. Тут випаде також rare, тільки п'ятдесят коїнів. А тут випаде rare, і з нього п'ятдесят очків сили. Ні, п'ятдесят коїнів. Але от, от це мене удивило.
Calm down, everyone.
Та в мене нема гемів, успокоїтесь. Але от тепер.
Don't touch my scrapbook.
І в мене ще на неї не було скіна, а це ще з рангового боя. Офігеть. Як я тебе люблю, Колет. Ура! Пупука-кутіка, пупука-кутіка, пупука-кутіка. Ладно, я буду качати тепер Колет. І за скіна я її зараз вкачаю.
I just want your autograph.
Я буду її вкачати аж до гіперзаряду і куплю на нього гіпер. У мене двадцятий ранг на нього ще до чого. Імба. Офігенно. Мега-копілка така хороша, і мені на кінець дала щось годне. І ще двісті кредитів, мені ще швидше буде.
Ain't no monkeying around
Але, блін, скоро вже буде новий сезон. Але це наскільки скоро, я не знаю сам. Бац, бац. Ха. Ага. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ну тільки не цей. Я переіграв його. Він стільки, настільки жорсткий був, що я його ледь виграв. Офігеть, а от другий мій противник буде поки що Бібі. Бо вона єдина, хто ще може мені дати банки, щоб виграти того. Ой, блін. Вот цього, да.
Ні, давай, бий, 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 бий. Бляха. Все, я взрівнявся. Офигеть. Не, все-таки рисковано дуже. Ой, ёлки-палки. Що ти так хочеш мене вбити? Ні, я не тімлюсь з тобою. Ого! Френк? Го тім, го тім. Го тім, го тім.
I'm a cat.
Чого він мене вбив? Ну, сказав би якось ні, блін. А сразу вбив. Криса. Ну, хоч про кого я говорю. Ну, криса тут є. Ладно, пофіг. Я тут не криса. Я бобер. Мені ще треба буде, може, двадцять перший апнути. <laughs> Але ладно, поки що двадцятий хоча апну на кота. Бо щось я замечтав.
Out of the bag.
А.
Та знов якісь коти розвелися. Я один мав бути котом. А, а тепер їх вже мільярди. Блін. Ой-ой-ой. Да, я перший, я перший. І бац-бац-бац. Да. Ні, я його найдобив просто з атаки. Ой-ой-ой. Бац. Що? Засало? Скотиняка ти така. А ти засало, то точно, я це знаю. Але мене більш цікавить Дінамайк. Ура, все. Тепер мене вже ніхто так сильно дражнити не буде, як Дінамайк. О, спокійніше стало на душі. Важчіше стало на душі. Бляха. Ніфіга собі він жорсткий. Ні-ні-ні. Фух. Вибач, чел. Бляха, не знаю, що там є Корделіус ще при чому. І він ще з гаджетом. Та знову вони мені не дають атакувати. А їх контрі. І де вже вони сховалися? Тільки щоб тут був не... Ну, вибач, чел, я навіть не бачу. А скільки треба, щоб апнути двадцятий? Блін, не помню. Мені стрьомно, що я не апну двадцятий. Це не я, якщо що. Це сусідня кімната. Ні, ладно, це я. Ні, не я, не я, не я, не я. Це кіт. Оцей. Тат.
А, ладно.
Gotta go lick myself.
Ти бачиш мою посмішку? Ні, не бачу. А це вже що за ігроки нападають? А ти вже хто таке? Яке нападаєш, причому чудо. Ой-ой-ой, чудо, чудо, юдо. Ой, ёлки-палки. Плакай, плакай. Да, мої банки, поняв Поко. Поко поняв. Він молодець. Бо так я б його побив би за банку, да. А так то я Макс поб'ю. А щоб не випадало на Поко.
Claws, huh?
Ладно, друга ціль моя Поко тепер. І знову оп, оп, оп. Ні. Ні, тільки не це. Як я міг допустити таку тупу ошибку?
Caught up in the moment.
Він відхилився, і я не попав два рази. І на нас закрисив двох бас. Капець. Мене бомбить.
Did I spell tuna?
Все. Мені пофіг на всіх, я йду фармити банки дві. Дві банки, блін. Звучить просто, а насправді то важче, ніж апнути сотий ранг. Бац! Ні, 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 ні. Молодець, який культець. О, давай, затімимося. Та блін, що він не хоче тімитися? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я не люблю таких, як ти. Бац! І все. Ну, вибач. Вибач, чел, але я не тімлюсь вже. Бо ти мене бив. Бац! Пригуча штука. Але він молодець, в принципі. Він, він головну атаку собі сохранив. Бо якщо б він не сохранив би мою головну атаку. Бляха, ти достаєш і твої чорти. Офігенно. Тепер він устроїв хаос. Ні, ну ти не очікував такого, це ж понятно. А як ти мені застанив, то я б тебе все рівно побив. І остання катка. Івонти, щівонти, супни, ани, ани, суїзеце, ана, етно тру, шкипа, лоскен тру, коня, етно фас, шкипа, шикдарас, коня, коня, шкипа, лоскен тру, коня, коня, па, лоскен тру, коня, коня.
Мені треба одна банка і потім нападати. Та йолки-палки, як я не люблю конкурентів на банки. Ні, ну ти, а ти тим більше мені не подобаєшся. Ай, блін. Ви двоє мене хочете зафігачити, не надо. Ну, дядя, це соло до двадцяти. Ні-ні-ні-ні-ні, фух. Я хилюсь, я живу. Я не знаю, як я живу, але я живу. Бац! Фух. Якою чудо я вижив. І бац! Ні, все-таки я не буду битись Поко. Ні, ну не надо, Поко. Ти розумієш, що ти робиш за помилку, що атакуєш мене? Не треба нариватись на самого сильного противника. А от ти мене доставав більше, ніж Поко. Бац! Бо ти мене доставав. І зато я тебе побив. А те, наступний буде Поко. Давай, побий. Та блін, не мене ж. Ні, ну вибач, чел. Але я вже точно апнув двадцять п'ять. Але треба ще вбити останнього ігрока. Ой, налякав, блін. Ну, вибач, чел. Двадцятий ранг на відео. І на такій щасливій ноті, якщо вона щаслива, я закінчую відео.